Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка розпочав свій сьомий гастрольний сезон у Севастополі. Цього року першою виставою, яку побачили севастопольські глядачі, стала п'єса Антона Чехова «Чайка» – одна з останніх прем'єр театру.
Ідея кожні 2 роки знайомити севастопольського глядача з новими прем'єрами, іменами та роботами провідних зірок Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка належала неперевершеному майстру сцени Богдану Ступці. Новий художній керівник театру сподівається, що ця традиція продовжиться і надалі.
Мені б особисто це дуже хотілося, бо це є, ну, якимись речами принциповими, дуже важливими, як для театру Франка, так і для севастопольців. Ми, безумовно, шкодуємо, що так сталося, що ми не можемо провести ці гастролі на площадці, на якій традиційно вони відбувалися, а саме на сцені театру імені Луначарського. І ці обставини, вони трошки впливають на якість і на постановочні проблеми, які пов'язані з проведенням вистав. Але я сподіваюся, що всі вистави будуть добре адаптовані. Актори дуже люблять ці поїздки, вони дуже позитивно налаштовані. І тому я сподіваюся, що все це дасть наснагу і нам, і глядачам, які прийдуть дивитися вистави театру.
П'єсу Антона Чехова «Чайка» поставив режисер Валентин Козьменко-Делінде. Він також є сценографом, художником по костюмах і автором музичного оформлення вистави. Ця постановка народжувалася довго. Планувалося, що в «Чайці» зіграють три покоління славетної акторської династії, але життя внесло свої корективи.
Життя повернулося по-іншому, і цю виставу ми присвячуємо його пам'яті, відкриваємо гастролі. Знаєте, що розказувати? Треба дивитися. Треба подивитися. Ми сподіваємося, що не тільки на «Чайці», але на всіх наших чудових виставах, які привезені цього разу в місто Севастополь, будуть глядачі. Ми любимо глядачів севастопольських. Севастопольці люблять наш театр, наших акторів чудових. Тому я думаю, що і цього разу, вже в сьомий раз, а 7 – це хороша цифра, от, і в сьомий раз гастролі пройдуть успішно.
Публіка та керівники міста радо зустріли колектив театру на севастопольській сцені.
Но мне хотелось бы от души выразить благодарность театру, который, несмотря ни на что, на трудности, на организационные проблемы, тем не менее, здесь в полном составе седьмой раз, и это дает надежду, что эта традиция будет сохранена. Мы очень вам благодарны, творческих успехов, спасибо, что приехали. Дякую.
Ми вас чекаємо на наших виставах. До зустрічі!
Постановка «Чайки» була давньою мрією Богдана Ступки. У молоді роки він з успіхом грав Трєплєва у Львівському театрі імені Марії Заньковецької. Сьогодні Остап Ступка грає белетриста Тригоріна. Наймолодшому Ступці Дмитру відведена роль молодого письменника Трєплєва, що в різний час була етапною і для його батька, і для дідуся.
Роль досить цікава, от, але я б насправді не стрілявся би, якщо б особисто це я був би. А так, це роль мені, можна сказати, дісталася в наслідство, тому що я, значить, дідусь мій грав Трєплєва, тато грав Трєплєва. І так сталося, що я теж граю Трєплєва. Це наша була дипломна робота в університеті, коли ми навчалися. Ми її багато розбирали і потім мали втрьох виходити на сцену, династію акторську. Але так вийшло, ну, що дідуся не стало через хворобу, на жаль, і ми присвятили цю виставу, ну, його пам'ять і граємо з татом.
За сюжетом всі персонажі закохані, проте всі вони кохають тих, хто їх не любить.
Жінка, яка і кохає страшенно, і всіх кохає, але найперше вона закохана жінка, закохана, яка розуміє, що кожної хвилини ця людина від неї може піти. І оце знає кожна жінка. Оце відчуття, коли від тебе можуть піти в будь-яку хвилину, бо ти доросліша, він молодший на 10 років. І оце передчуття небезпеки завжди. І ще це не проста жінка, просто якась, знаєте, з кухні, а жінка актриса. От. Це ще більше ну, так, ну, ситуацію розвертає в такий бік гострий.
Неможливо не сказати про яскраву зворушливу гру Олександра Задніпровського, Анжеліки Савченко, Любові Кубюк, Володимира Нечипоренка, Володимира Коляди, Ярослави та Володимира Абазополо, що майстерно відтворили атмосферу любові і творчості, двох вічних і складних понять, які Антон Чехов порушив у своїй п'єсі. На виставу «Чайка» прийшли і постійні шанувальники театру імені Франка, і глядачі, для яких це перше знайомство з творчістю першої сцени України.
Я вообще люблю театр. А раз есть возможность посмотреть Ивана Франка, которого не видел, и вот, ну, сегодня посмотрим представление «Чайка». Вот.
С удовольствием пойдем в театр, посмотрим и ожидаем, что будет чудесный спектакль.
Она вообще любительница этого дела.
Я не первый раз в театре Ивана Франка, я бывала и в Киеве на спектаклях театра, бывала и на их гастролях в Севастополе. Конечно, это очень замечательно, что такой национальный театр, театр всеукраинского значения приезжает к нам, и что у севастопольцев есть возможность хотя бы раз в 2 года прикоснуться все-таки к искусству более высокого уровня. Конечно, очень приятно, что постановки идут на украинском языке, потому что это тоже интересно. Я думаю, что в Севастополе много людей, которые хотят это видеть.
Ми прийшли з 39-го навчального центру ВМС Збройних сил України, рота почесної варти. Ось мої товариші. Ми сьогодні попали на таке чудове дійство. Навіть сьогодні от бачили Остапа Ступку, <laughs> дуже раді.
У виставі звучать пісні Лучано Паваротті та Лари Фабіан, музика Доніцетті та Россіні. Вкотре неперевершена гра акторів театру Франка не залишила байдужими нікого. Глядачі виходили зі сльозами на очах. Гастролі пам'яті видатного Богдана Ступки триватимуть до 10 жовтня. Не пропустіть свій шанс долучитися до високого мистецтва.